Незабаром цей спа-комплекс «Мокре», що знаходиться біля Івано-Франківська, буде мати власну систему резервного живлення на базі інвертора Solax, який ми сьогодні встановлюємо. Тут будуть і сонячні панелі, і акумулятори, і сам інвертор. Це дозволяє цьому бізнесу залишатися при відключеннях з власною електроенергією. Він не буде вже залежний від відключень. І система максимально безпечна як для відвідувачів, так і для самого комплексу. Вона безшумна, вона не має ніякого шуму, і ви навіть не помічаєте, як саме переключення відбувається. Воно все відбувається автоматично, відповідно, система сама переходить в режим резервного живлення. Тепер цей спа-комплекс буде спокійно готовий до відключень, тому що це забере ризик, пов'язаний з опаленням на дровах. Адже коли відключається світло, а котел на дровах далі починає працювати, а насоси перестають працювати, ця система може вибухнути. То ось тут цієї проблеми точно не буде, тому що є власна система резервного живлення.